До кінця року пенсії в Україні збільшать ще двічі. Кому та наскільки? А також допомога дітям десять тисяч гривень, дуже важлива інформація. Як можна отримати ці дві важливі теми? Дивіться сьогодні в випуску. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. До кінця року в Україні очікується ще два підвищення пенсій. Зокрема, одне з жовтневих підвищення буде пов'язане зі зростанням мінімальної зарплати. Її збільшать з шести тисяч п'ятисот гривень до шести тисяч семисот гривень. Не набагато, всього на двісті гривень. В зв'язку з цим мінімальна пенсія громадян віком від шістдесяти п'яти років зросте з двох тисяч шестисот гривень до двох тисяч шестисот вісімдесяти гривень. Але при цьому є одна умова. Їх страховий стаж має бути не менше, ніж тридцять років для жінок та тридцять п'ять років для чоловіків. Тоді ж з жовтня почнуть доплачувати щомісяця по триста гривень пенсіонерам віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років. Ті ж, кому більше сімдесяти п'яти, вже одержують свої вікові доплати, так сказати. А таку щомісячну доплату розраховано на пенсіонерів, в яких розмір пенсії становить менше десяти тисяч гривень. А таких в Україні переважна більшість. Крім того, пенсіонери, які мають не менше тридцяти для жінок, тридцяти п'яти років для чоловіків страхового стажу, з жовтня будуть отримувати пенсію не менше, ніж три тисячі гривень. Ще один етап підвищення пенсії заплановано на грудень місяць. Він буде аналогічний липневому підвищенню, тобто тому, який відбувається зараз в цьому місяці. А в грудні в Україні знову зросте прожитковий мінімум, в тому числі прожитковий мінімум для осіб непрацездатного віку. Замість нинішніх двох тисяч двадцяти семи гривень він буде становити дві тисячі дев'яносто три гривні. Таким чином, розмір мінімальної пенсії зросте на шістдесят шість гривень, максимальної на шістсот шістдесят. Загалом, з грудня максимальна пенсія буде становити двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень, мінімальна буде становити дві тисячі дев'яносто три гривні. Відповідно, трошечки зростуть і надбавки за наднормований стаж. Ще з грудня мінімальна пенсія для громадян шістдесят-сімдесят років, які мають повний страховий стаж, буде становити дві тисячі п'ятсот гривень. Це всі підвищення до кінця року. І ще одна дуже важлива тема. З'явилася інформація, що можна отримати десять тисяч гривень на дитину.
А це ще одна виплата для постраждалих від війни. Тобто діти в сім'ях, які постраждали від війни в Україні, зможуть отримати ще одну виплату. На такі цілі виділяє кошти одна з благодійних організацій. Про це повідомляє Travel ер бе ка України з посиланням на благодійну організацію СОС «Дитячі містечка». Неприбуткова організація надає допомогу сім'ям дітей, які а, отримали поранення внаслідок бойових дій. Сім'ї з дітьми можуть отримати комплексну допомогу. Вона включає фінансову компенсацію, тобто десять тисяч гривень, допомогу в оформленні документів, психологічну підтримку та безкоштовні юридичні консультації. Хто може отримати таку допомогу? Дивіться, звернутися за фінансовою, за юридичною, за психологічною допомогою може сім'я, в якій дитина отримала поранення або ж якесь інше ушкодження внаслідок військового вторгнення Росії в Україну. Така програма, вона діє по всій території України. Аналогічну допомогу можуть одержати і ті, хто виїхав за кордон. Допомога включає кілька елементів. <clears throat> Як я вже казала, перше – фінансова допомога, то одноразова виплата на кожну дитину, яка отримала поранення десять тисяч гривень. Далі – супровід та допомогу в процесі оформлення соціальних виплат, інвалідності та отримання інших спеціальних статусів, медичні послуги, то діагностика, медикаментозне лікування, хірургічні операції та протезування, консультації з соціальних питань та юридична підтримка, також процес реабілітації, психологічна допомога як самим дітям, так і членам їх родинам, а інша допомога залежно від потреб сім'ї, що постраждали від війни. Як отримати допомогу? <clears throat> Найголовніше питання. Щоб брати участь в програмі від благодійної організації, потрібно заповнити форму на сайті фонду СОС «Дитячі містечка» та підготувати такі документи. Паспорт одного з батьків або ж іншого законного представника дитини, І П Н законного представника дитини, свідоцтво про народження або ж паспорт дитини, І П Н дитини за наявності, реквізити грошового рахунку, тобто номер ай бі ен, медичний витяг або ж довідка від Національної поліції, або витяг про внесення випадку до єдиного реєстру досудових розслідувань за наявності такого. Це необхідно для того, щоб підтвердити факт поранення. І після отримання та опрацювання заявки представники благодійної організації зв'яжуться з сім'єю, щоб обговорити подальшу співпрацю. Дві хороші новини як для пенсіонерів, так і для дітей, для сімей. Звичайно, А те, що взагалі таке відбувається зараз щодо того, що діти просто страждають від а, такої ганебної, від такої гібридної війни, це, звичайно, не можна взагалі оцінювати якось, знаєте, там, що можуть бути щодо цього якісь гарні чи погані новини, але те, що є допомога, те, що допомагають нам, українцям, це, це потрібно цінити і дякувати, що є такі організації, які допомагають. Знаєте, дуже-дуже багато зараз і волонтерської допомоги, тому хотілося б, щоб було більше допомоги від держави. Але як би там не було, я вважаю, що це гарні новини і щодо пенсій, і щодо ось такої допомоги діткам і сім'ям. Дуже хочеться, щоб якнайскоріше все це закінчилося і все було добре з нами, з українцями, з нашою країною, і щоб ми нормально почали жити. Нормально. Дуже хочеться, щоб змінилося і законодавство, і щодо, і щодо пенсій, і взагалі щодо життя простих українців. Я вірю в те, що все зміниться, дорогі українці. Все, все буде добре, я в це вірю. Вірте і ви.